2 гривны дайте, пожалуйста.
Я извиняюсь, но у мене нема 2 гривень.
Как нет 2 гривны?
Ну у мене всі великі купюри, у мене нема 2 гривень.
Аферисты.
По голові собі стукни!
Нелегальний перевізник – іронічний аматорський міні-серіал про життя таксистів. А це його головний герой – таксист Сашко Шустрий.
Вези мене, мразь! Я не хочу вас вести.
В реальному житті Сашко теж таксист і теж нелегал.
Я як і всі, я нелегально. У мене з легального тільки одне. У мене страховка для роботи в таксі. Все.
В Україні таких, як Олександр, не менше 200 тисяч осіб, принаймні згідно з підрахунками Міністерства інфраструктури. Насправді масштаб тіньового ринку може бути значно більшим – до 600 тисяч таксистів. В цьому великому тіньовому секторі економіки є навіть окремі касти водіїв. Так звані бордюрщики стоять на узбіччі і чекають того, хто хоче заплатити в кілька разів більше за поїздку до вокзалу чи аеропорту. Фільтровщики теж стоять на узбіччі і стежать за онлайн-службами таксі у пошуках більш-менш вигідних замовлень. Підвезуни – звичайні власники автомобілів, які хочуть компенсувати витрати на пальне у своїх поїздках, тому шукають попутників. І головна, найбільша за чисельністю каста – так звані пилососи.
Я більш відношусь до пілісоса, бо я вивожу все, що є на цьому ринку. Всі замовлення.
Олександру 25 років. Таксистом він став 2,5 роки тому, повернувшись зі служби в ЗСУ. Йому відверто не подобається працювати нелегально. І ще більше не подобається те, що нелегальний ринок фактично знищує професію таксиста. Зареєструватися водієм в онлайн-службах може фактично кожний. Професійного відбору немає. Як результат, вартість поїздок разом з прибутками зменшується.
Ринок таксі знецінився. Його перестали приймати до уваги. Якщо брати радянські часи, працювати в таксі було прям дуже перспективно і елітно. Дуже багато водіїв приїжджає з регіонів, областей. Байдуже, що вони не знають місто, для цього є там навігація. Байдуже, що вони там погано знають правила. Я хоч і пілісос, як говориться, але я за устаканення порядку на ринку таксі та за більше наведення ладу на ньому.
Олександр покладає надії на законопроект про врегулювання ринку таксі, який наразі винесений на обговорення Мінінфраструктури. Один з ініціаторів законопроекту, Асоціація відповідальних перевізників, хоче запропонувати державі і таксистам, на їхній погляд, просту схему виходу з тіні – патентування. Вартість 5400 гривень на рік.
У випадку прийняття законопроекту водій, який не має на сьогодні жодних документів, повинен звернутися до держави, заявити про те, що він хоче здійснювати перевезення. При цьому ФОП створювати не потрібно. Потрібно заплатити вартість патенту, яка складає одну мінімальну зарплату на рік.
І оформити собі страховий поліс на той випадок, якщо трапиться ДТП, щоб було зрозуміло, куди бігти пасажиру, куди бігти водію для того, щоб відновлювати своє здоров'я.
Центральний вокзал Києва – мека для таксистів. Тут можна завжди знайти собі роботу. Євген стоїть на одному з хлібних місць. Він розповідає, що працював таксистом на вокзалі в Луганську і навіть вивозив людей з-під обстрілів. До столиці переїхав приблизно 3 роки тому. Глобально він за легалізацію таксі, проте ні про яке патентування чути не хоче.
Согласен, нужна. Но только для этого все должно сначала организовать нам работу.
Згоден, потрібна легалізація, але спочатку нам треба роботу організувати, відкрити таксопарки, як у часи СРСР, щоб ми працювали на заробітній платі, а не так, як ми.
Купить, открыть таксопарки, как было при СССР. Чтобы мы работали на зарплате.
Купуємо автівки, влізаємо в кредити, доріг немає, хоча ми платимо транспортний збір.
А не так, что мы выезжаем, мы покупаем машины, влазим в кредиты. Дорог нет, хотя мы платим транспортный налог.
До речі, хочеться Зеленського спитати, де гроші, де дороги?
Да, кстати, хочется Зеленскому задать вопрос, где деньги, где дороги? Я буду до последнего ждать и не буду его покупать.
Я буду до останнього чекати, не купуватиму патент.
Посмотрите, как ведут патент, пойдем бастовать.
Подивитися, введуть патентування, підемо страйкувати.
З Євгеном, щоправда, згодні далеко не всі працівники так званого вокзального таксопарку. Кажуть, що патентування – це те, що вони готові розглянути як варіант легальної роботи, тим більше, що передбачувана його вартість не захмарна.
Надо платить.
Треба платити.
Есть другое предложение, что Украину надо поднять, чтобы пенсии поднять, хотя бы было тысяч гривен.
Україну треба підняти, щоб пенсії підвищили хоча б до 3000 гривень. Якщо не будемо платити податки, що це буде?
Если все не будем платить налоги, тогда что это будет?
Безлад.
Это будет бардак.
Весь світ платить і нормально живе.
Весь мир платит и нормально живут.
Таксисты, которые купил шашечку, одел на крышу и сказал, что он таксист, платить не захотят, скорее всего.
Таксист, який купив шашечку, начепив її на дах і сказав, що він таксист, не буде платити.
Но это дело каждого, но должна быть служба, которая будет это контролировать.
Це справа кожного, але має бути служба, яка це має контролювати. Я, у принципі, не проти.
В принципе, я не против.
Ініціатори законопроекту пропонують простий варіант задля здійснення контролю. Усі таксисти, які хочуть бути легальними і придбають патент, будуть внесені в відповідний реєстр, що не тільки спростить процедуру контролю, але й пришвидшить перехід з тіньового сектору економіки в легальний.
У нашому законопроекті ми пропонуємо просту, але ефективну систему контролю, контрольну закупівлю, коли один перевіряючий, викликаючи будь-яке таксі з точки А в точку Б, по приїзду на місці буде здійснювати перевірку. І якщо у водія не виявиться необхідних документів, він одразу буде оштрафований.
Насправді, будь-який таксист може бути оштрафований вже сьогодні на 17 тисяч гривень, адже законодавством передбачено, що таксист працює легально, якщо він зареєстрований як фізична особа-підприємець і має на це ліцензію. Але таких законослухняних таксистів в Україні лише 2% від усієї армії таксистів. Це приблизно 11 тисяч осіб. Максим – один з них. Вважає, що ліцензій могло б бути більше, якби проводилися справжні перевірки.
Закон є, немає кому виконувати.
Ну ви ж виконали.
Ну, у нас якби вимога служби. І ми не змогли працювати в службі, якби не мали ліцензії.
Процедура притягнення до відповідальності водія без ліцензії теж прописана в законодавстві. Поліція, податкова, Укртрансбезпека мають проводити рейди, зупиняти таксистів без ліцензії і штрафувати. За останні 10 років в Україні було кілька спроб провести реформу з легалізації ринку таксі. Усі вони були невдалими через слабкий контроль за виконанням законів, вважає київський адвокат Вадим Хабібулін. Експерт навіть судився з Національною поліцією України, яка, на думку адвоката, не до кінця виконує свої обов'язки щодо наведення порядку на трасах.
Було таке рішення, яке зобов'язувало Національну поліцію України зупиняти кожну машину, яка може бути ідентифікована як таксі. Тобто шашечка якась є чи напис на дверях, все зупиняти, будь ласка, покажи свою ліцензію. Немає – штраф 17 тисяч. І що ви думаєте? Поліція дотепер це рішення не хоче виконувати, вже 2 роки пройшло. Да?
Адвокат закликає авторів законопроекту врахувати помилки попередніх років і чітко визначити, як та хто має контролювати таксистів без патентів і ліцензій. Адвокат пропонує також офіційним таксистам давати можливість спецідентифікації, приміром, завдяки автономерам відповідного кольору. Адже якщо ринок зрозуміє, що можна не виконувати правила, тема легалізації таксі в Україні загальмується ще на кілька років. Таксист Олександр Петров стежить за обговоренням законопроекту і усвідомлює, що у підсумку документ може зазнати ще багатьох змін. І все ж він хоче і далі працювати таксистом, готовий придбати патент.
Сама велика перевага — це те, що відпадуть водії, які просто підпрацьовують, підвезуни. І тоді виросте робота у постійних водіїв. Цього всі чекаємо, але побачимо, як воно буде насправді. Дуже багато опасінь по цьому поводу. Тому що у нас країна все ж таки корумпована. Де гарантія, що ці гроші будуть не просто розкрадатися?
За задумом авторів законопроекту, запровадження патентування дозволить державі на першому етапі отримати приблизно 1 мільярд гривень на рік. Якщо реформу продовжувати грамотно далі, то є шанс вивести з тіні більшу частину нелегалів. У тіньовому ринку таксі, за різними оцінками, може обертатися від 2 до навіть 4 мільярдів гривень готівкою.